Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні маємо четвертий день Божого милосердя, дев'ятниця до Божого милосердя, світлий понеділок. Христос говорив такі слова до святої Фаустини. Дочко моя, заохочуй душі до відмовляння цієї вервиці, яку я тобі дав. За відмовляння цієї вервиці мені подобається дати все, про що мене проситимуть. Обіцяю також же тут на землі перемогу над ворогами, а особливо в годину смерті. Я сам захищатиму її як свою славу. Дорогі мої, найперший ворог – ворог душі. Це диявол, який спокушає нас до гріха, до переступлення заповіді Божих. І це є найбільше нещастям, образа Богу. І для нас це є втрата спасіння. Але поряд з тим духовним ворогом сьогоднішнього днину є ворог для нашого людського життя, взагалі для існування нашого українського народу. Це тілесний, нехай скажемо, ворог. Ворог, який прийшов не дати життя, а забрати його. І Христос каже: я обіцяю перемогу над ворогами. Це означає всі вороги, і духовні, і ті, які напосілися наше життя, яке Бог його дав нам. І тому потрібно якраз ту вервицю до Божого милосердя просити, молити, щоб Бог покрив тим милосердям наш український нарід, наше воїнство і подав ту велику перемогу. Швидше небо і земля будуть знищені, аніж віруюча душа залишиться без мого милосердя, говорив Христос. Тому треба віруючій душі, щоб ласка Божого милосердя покривала, немов охоронительним плащем, наші міста і села від ракет, наших воїнів від снарядів і куль. Неодиничні випадки Божої допомоги у цій війні, які самі воїни свідчили. Одні вийшли з оточення, здавалося, невимовно замкнутого, який, якого тяжко було вибратися. Вони вижили. Інші свідчили, що біля них падали снаряди, Два, один каже, два снаряди впали і не вибухнули. І ми врятувалися своїм побратимом. Інші в... кажуть, що їх просили включити на телефоні молитву, щоб вона навіть під час бою лунала в... і немовби випрошувала тої ласки Божої. І той воїн каже, ми, які були там, ми всі вийшли, але нашу позицію, окопи, бліндажі, розв... в... все знищено, все вивернуто. А ми цілі, якась малесенька царапинка на пальці. Це є Божа поміч. Це, можемо сказати, це Боже милосердя, яке якраз покриває наших воїнів. Святий Константин в, на початку четвертого століття, він, йдучи на війну, він побачив на небі великий хрест і почув голос: «Цим знаменем переможеш!» І він сказав, щоб те знам'я Христа намалювати на своїх стягах. І з тим знаменем він отримав світлу перемогу. Він став віруючим, повірив до кінця, що християнство є правдивою релігією, що Христос є правдивим Богом. І Він дає перемогу тим, які визнають Його. Велика річ була та, що наші воїни на бойових машинах, на танках, в, на транспортних засобах, вони назнаменували їх хрестом, білим хрестом. Білий – це знак, знак перемоги Воскресіння, а хрест – це означає, що Христе, задля твоїх болючих терпінь ти будеш мати милосердя над нашими воїнами. Як це перекликується якраз з вервицею до Божого милосердя. І тому є так важливо, щоб ми ту вервицю занесли також в ті окопи, між тих воїнів. Так, багато, можливо, не чули про неї, але ми можемо перекинути її через інтернет. Вони можуть включити її і слухати її, навіть хто не знає. І це є так потрібно, що якраз коли та лунає ті слова «задля болючого його терпінь, задля болючого його терпінь на хресті», Небесний Отче, дай їм свій покров, своє милосердя, захисти їх від тих ворожих куль. Подібно, як тому Константину, подай ту світлу перемогу над тим ворогом нашого українського народу. Тому найбільше потрібно поширити ту вервицю до Божого милосердя серед всіх, особливо військових.
І хай лунає вона, заохочуйте своїх рідних, близьких, знайомих, в, в, тих, які там йдуть на передову. Хай вони включають кожен день, особливо навіть, коли воно буде там той бій. Хай воно лунає і співає ту, ту пісню Божому милосердю, а воно певно захоронить наших військових, як це сказував, розказував вже в прикладі. І тому, Боже милосердний, будь милосердний для наших воїнів, подай їм захороною тої ворожої кулі, і хай в те милосердя здобувають ту світлу перемогу. Вона також наверне тих поган, сучасних поган, невірних, що зі зброєю прийшли на нашу Україну, що не знають тої Божої любові, Божої мири, миру серця Христового. І не один тоді, можливо, коли будемо так молитися всі разом, його ласка сокрушить його серце, і він вибере краще полон на українській землі, ніж ту зброю і вбивство з протилежної сторони. Четвертий день дев'ятниці, слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене поган і тих, хто ще не знає мене, і про них я думав під час своєї гіркої муки. Їхня майбутня ревність потішала моє серце, занури їх у море милосердя. Помолімося за поган, невірних, за сучасних поган, які хоч християни, але сіють вбивство на нашій землі, які ще не знають Божого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, Ти є світлом усього світу. Прийми до притулку свого милостивого серця душі поган і невірних, які тебе ще не знають, тих людей, які хоч звуться християнами, але живуть по-поганськи. Нехай промені Твоєї ласки освітять їх, щоб вони разом з нами прославляли навіки добродійство Твого милосердя. Отче предвічний, глянь милостивим оком на душі поганих тих, які ще не знають милостивого серця Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, і приведи їх до світла Святої Євангелії, щоб вони зрозуміли, яке велике щастя любити Тебе, прославляти Твою щедрість і Твоє милосердя во віки віков. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везді і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші.
Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видимих же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного і же Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного, несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділі чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Марії Діви вочоловічився, розп'ято же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенно, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, і же Отця і Сина исходящого, і же з Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську Церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизни будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, Духа і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.